У поетичному лексиконі Лесі Українки є вислів «друзі рідні». Так називала поетеса тих своїх братів і сестер, які ставали друзями її ідей. Це були, у першу чергу, старший брат Михайло та молодша на шість років за неї сестра Ольга. У метричній книзі Преображенського собору міста Новограда-Волинського за тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік зроблено запис про народження в Новоград-Волинського, з'їзду мирових посередників голови, надвірного радника Петра Антоновича Косача і його законної дружини Ольги Петрівни, дочки Ольги. Ольга стала третьою дитиною в родині Косачів і була названа, можемо припустити, на честь матері.
Сонячний, теплий літній день, ганок на кілька сходинок, перед ним широкий двір. По один бік двору вулиця, по другий – густий старий сад. На нижній сходинці ганку сидить жінка у вишиваній сорочці, зав'язана хусткою. В приполі вона тримає невеличку дитину, дівчинку, в самій вишитій сорочечці, підперезаній вузеньким червоним пояском. Я якось не знаю, а почуваю, що та дитина – то я. Одного разу я розказала сестрі Лесі про цю картину, що стоїть у моїй пам'яті, і спитала, що то за двір. Вона мені сказала, що то я описую їй двір та ганок при домі Завадських на вулиці Завадських у місті Звягелі. Так у нас у родині називали місто, офіційно називане Новоград-Волинським. В тому домі я народилася.
У своїй книзі «Леся Українка. Хронологія життя і творчості» Ольга Косач-Кривинюк пише: «Видко, що мене, як потім наших молодших, Леся дуже любила і возилася багато зо мною, хоч сама була ще зовсім маленька». В одному з листів батько Ольги та Лесі Українки Петро Антонович пише: «Леся дуже любить маленьку Лілю. Впросилася спати в одній кімнаті з нею і дуже непокоїться, коли маленька плаче. Навіть сама тишком-нишком схлипує».
Пам'ятаю, як Леся розказувала, що вони з Мішею, як тільки чули, що я плачу, бігли рятувати мене і сперечалися з моєю мамкою за те, що вона сповивала мене, бо їм здавалося, що то мене дуже мучить цим, і я тому плачу.
Як і всі діти Косачів, Ольга спочатку навчається вдома.
А потім у Київській жіночій гімназії, що її закінчує із золотою медаллю. Ольга блискуче здає вступні іспити і стає слухачкою вищих жіночих медичних курсів у Петербурзі. Я думаю, що ми ніколи не розійдемось різно. Завжди будемо рідні не тільки по крові, але й по духу, писала в одному з листів до своєї сестри Ольги Леся Українка. Так і сталося. Все їхнє життя, доки жива була Леся Українка, опікувалися одна одною. Саме Леся благословила свою лілію золоторожеву на брак з Михайлом Кривинюком, якого називала товаришем і братом. Отримавши можливість практикувати як лікар, Ольга невтомно займається і літературою, до якої її, як і всіх своїх дітей, долучила ще з дитинства мати Олена Пчілка. Під творчим псевдонімом Олеся Зірка виходять з-під її пера і переклади на українську з російської, скандинавської, французької, чеської, польської, англійської. А ще збірник зразків вишивки на кшталт того, що колись видала її мати Олена Пчілка. Зразки вишивок біле по білому Ольга зібрала на Київщині, Полтавщині та Катеринославщині. Але найцінніше, що залишила Ольга Косач-Кривинюк для нас, це хронологія життя і творчості Лесі Українки. Книга, яку почала складати Ольга Петрівна в тридцятих роках минулого століття. Вона не побачила цю свою працю в друці. Відійшла в інші світи одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в німецькому місті Аугсбург в таборі для переміщених осіб. Книга вийшла в Америці двадцять п'ять років по тому, у тисяча дев'ятсот сімдесятому, дякуючи зусиллям наймолодшої сестри Лесі Українки Ізидори Косач-Борисової та української діаспори. Всі троє дітей Косачів, народжених в Звягелі. Саме так Косачі називали місто, в якому проживали з тисяча вісімсот шістдесят восьмого по тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік. Дуже хотіли колись повернутися в місто свого народження. Але ні Михайло, ні Леся Українка не спромоглися здійснити свою мрію. А для Ольги це сталося у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли вона у складі етнографічної експедиції разом зі своєю матір'ю Оленою Пчілкою приїхала до Звягеля і пробула тут кілька днів.